Чи потрібно нагадувати дитині, що в, нього, в неї зараз по розкладу заняття? Я цього не раджу робити. Для цього що робити можна? В телефоні є нагадування, робити будільник. І якщо заняття о 18-й годині, то будільник нагадає о 17.45 він улюблений молодію. Да, зіграє, а це буде е, означати, що через 15 хвилин дитина піде на урок. І закінчиться урок, наприклад, через 15 чи 30 хвилин ви знаєте час, і ще раз один будильник. Дитина сама повинна бути організована, і її треба до цього привчати. З усіма так виходить. І батьки будільником не працюють. Вони свої справи роблять, дитина своєю. Все. Виходить.